Вітаю, друзі! двадцять шосте березня. Більше тижня минуло після того, як в центрі Одеси було вбито, а точніше, як на мене, то страчено активіста Дем'яна Ганула. Пройшло поховання, яке е, викликало в багатьох, хто бачив звідти світлини, запитання, ховали Дем'яна як військового. Минув тиждень, а від правоохоронців тиша. Давайте розберемось, друзі, в версіях мотивів вбивства Ганула. Чому мовчить міністр внутрішніх справ Ігор Клименко? І, власне, будемо робити висновки. А поки що підпишіться на мій канал для того, щоб знати більше, знати чисту правду. Отже, в середмісті Одеси, серед білого дня, був застрелений активіст е- Дем'ян Ганул. Не просто застрелений, а відео повне е, з моменту його страти фактично шокувало. В середмісті стріляють, він тікає, біжить, падає. Е, власне, люди йдуть мимо, дивляться, проходять. І хлоп, підходить вбивця, нахиляється і робить контрольний постріл в голову. Давайте зразу стартові моменти. Перше, достеменно відомо, мною встановлено, я думаю, це вже факт, який не приховується, що Дем'ян Ганул мобілізувався. Мобілізувався до військово-морського флоту України, де проходив службу. І на момент, коли його застрелили, стратили, мав знаходитись в учебці, проходити навчання, готуватись захищати вітчизну. Але, як ми знаємо, у військовій частині його не було. І в учебці, звичайно, також. Якби був, то залишився б живий. Є дві основні версії вбивства, страти Дем'яна Ганула.
Перша версія, е, я її озвучував, вона якби офіційна. Хоча е, офіційні речники її конкретно не підтверджували, але по дотичним моментам вона така є. Ну і так озвучують джерела в Нацполіції. Отже, версія від Національної поліції. Національна поліція стверджує, що е, Дем'ян Ганул і його вбивця між собою знайомі не були. Це раз. Друге. Національна поліція стверджує, що вони ніде не пересікалися, що вбивця ні, не з села Ганула, що вбивця не, не мав ніякого відношення до волонтерської чи іншої діяльності Ганула. Вони не знайомі. Більше того, кажуть, що у вбивці вилучено листування з тими, хто замовив, направляв його на вбивство Дем'яна Ганула. Можливо, можливо і так. І з цього правоохоронці роблять висновок, який е, зараз з їхнього боку активно просувається і в мас-медіа, і скрізь, що вбивство Дем'яна Ганула було замовним. Е, його могли замовити з Росії, як стверджують правоохоронці. Е, хочу нагадати, що напередодні з'явилось рішення Є С П Ч по другому травню, яке зобов'язує Україну ви, е, е, виплатити компенсації родинам е, загиблих під час цих трагічних подій. І що це могло бути замовлення когось там іншого, якоїсь третьої сторони. Це версія Національної поліції. В ЗМІ активно е- поширюється версія, її поширив телеграм-канал «Сніданок Химери», про те, що е- Ганул і вбивця були знайомі. Вбивця військовослужбовець, служив в тій частині, для якої нібито Ганул збирав кошти на автомобіль, зібра... кошти зібрав, автомобіль не купив, ну і типу помста військового.
Е, чи може е, мати місце така версія? Як версія, так. Чи можуть бути інші версії? Можуть. Можуть бути. Ганул був неоднозначною особистістю. І е, коли зараз дружина Дем'яна і е, донька Ірини Фаріон обурюються, що ледь треба не притягнути до відповідальності тих перехожих одеситів, які проходили мимо, дивились, як вбивають Ганула, і ніхто не завадив вбивці, я скажу так. Ну, по-перше, я переконаний, що більшість цих перехожих Дем'яна просто не знала. Якщо ви думаєте, що його знала вся Одеса, ні. Ну ні. Комусь це подобається, комусь не подобається, але ні, не знала вся Одеса. Чули, що таке є, але в обличчя не обов'язково. Це раз. Друге. Е- версій вбивства Ганула може бути десяток, може й двадцять. Тому що Дем'ян був і в забудовах одеських протестах, і в пляжах одеських, що не подобалось комусь там з бізнесу, і з мерією конфліктував, і в Росії дійсно могли бути зацікавлені, і е, скрізь величезна кількість людей, які могли бажати поганого Дем'яну Ганулу. Притом їхні інтереси могли сходитися, всі, куча ж цих бізнесів, вони з Росією пов'язані і так далі, і так далі. Зараз ми можемо розглядати, крім цих двох основних версій, які я назвав, дуже багато. У мене інше питання. Національна поліція оперативно через добу затримала підозрюваного у вбивстві Дем'яна Ганула. Крім коротких якихось інформативних довідок, вкидів суду, який зробили закритим, жодної інформації немає. Тиждень минув. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко взяв на себе особисту відповідальність за розкриття цього злочину. Мова йшла не лише про виконавця, мова йшла про мотиви. Суспільство українське зараз дуже сконцентроване на тому, щоб отримати правдиві, наголошую, правдиві мотиви вбивства Дем'яна Ганула. Не міф, не казочку, не анекдот, а правдиві мотиви, підтверджені доказами, підтверджені е, документально. А міністр мовчить.
А Ігор Клименко мовчить. Президент кричав відкр... розкрити негайно злочин. Пане міністре, а чого ви мовчите? Тиждень минув. Вбивця затриманий, а про його мотиви рот на замку. Чому? Скличте, пане міністр, прес-конференцію. Розкажіть українській громаді, за що було вбито Дем'яна Ганула. Всі, всій країні розповіли про це вбивство. Тепер розкажіть про мотиви вбивць. Якщо ви не здатні, або якщо ви щось приховуєте, а більше всього, що приховуєте, то хочу звернути вашу увагу на те, що є таке поняття, як політична відповідальність. І якщо ви, як міністр внутрішніх справ, в часі війни не хочете або приховуєте від суспільства значиму інформацію для нього, а мотиви вбивства Дем'яна Ганула, яке збурило Україну з різних поглядів, з різних боків, воно е, насправді значиме, якщо ви не хочете називати справжні мотиви цього вбивства страти, то ви маєте піти у відставку. Така світова практика, а тим паче в часі війни. Не потрібно давати час і збурювати українців на протистояння один з одним. Не здатні, боїтеся, приховуєте. Бери шинель і йди додому. А якщо ні, то візьми на себе відповідальність, мужність, вийди і розкажи українцям правду. За що ж таки вбили Дем'яна Ганула? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.